Півник та його друзі. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Жили були собі півник Золотисте горлечко та курочка Чубарочка. Жили дружно, одне одному допомагали і в усьому уступали. Та одного разу півникові захотілося навчитися літати, як це робить їхній сусід Сірий Горобець. Курочка почала його відмовляти. Не роби цього, півнику, бо розіб'єшся. Не послухався півник курочку, розізлився на неї та пішов до лісу. Піду собі в ліс, там багато дерев. Залізу на найвище дерево і полечу, як горобець. Побачить тоді курочка, що і я вмію літати. І з цією думкою півник підійшов до лісу. Коли дивиться, назустріч йому біжить зайчик-побігайчик та й питає: Куди ти, півнику, мандруєш? Я йду до лісу шукати високе дерево. Хочу навчитися літати, як горобець. Ой-ой-ой, не ходи до лісу, бо там живе хитра руда лиска та злий сірий вовк. Вони можуть з'їсти тебе. Ха-ха-ха, я їх не боюсь. Це ти у нас, заєць, боягуз. Я від них втечу, на своїх крильцях полечу, сказав півник ці слова і пішов геть. Йде півник, пісеньку співає. Я гучніш за всіх співаю, кольоровий одяг маю. Коли назустріч йде йому хитра лиска. Привіт, півнику, ой, і гарно ж ти співаєш. Привіт, а ти хто? Я? Хіба ти мене не впізнаєш? Я в темнім лісі проживаю, довгий хвіст пухнастий маю. На місці мені не сидиться, а зовуть мене Лисиця. Куди ж ти, півнику, йдеш? До лісу. Хочу навчитися літати.
О, це дуже добре, що ти мене зустрів, бо я півнів літати навчаю. Ходи зі мною, я тобі покажу найвище дерево. Дякую, добра лиско, повірив півник хитрій лисиці, пішов за нею. А вона привела його в темний темний ліс до своєї хатинки. Хитрощами заманила до себе, закрила в коморі і покликала в охоронці сірого вовка. Ходи, вовче, не сиди, свої зуби ти гостри, дурного півня стережи, а я піду на базар за сметаною, бо на курей я дуже ласа, в них смачненьке м'ясо. Почув ці слова півник, страх охопив його. Тут він пригадав застереження зайчика-побігайчика і заплакав гірко. Почула цей плач руденька білочка. Шкода їй стало півника. З гілки на гілку пострибала вона по допомогу. Стрибає, стрибає, аж бачить, йде лісом курочка і плаче. Чого ти, курочко, плачеш? Ой, я бідна курочка, курочка, чубарочка, пішов кудись мій півник, не знаю, де він, що з ним. А я знаю, знаю, він у великій біді. Його заманила до себе хитра лиска. Хоче разом із вовком з'їсти його. Ой, лишенько, що ж мені робити? Як йому допомогти? Як життя йому врятувати? Заплакала курочка. Не журися, не плач, щось придумаємо, каже білочка. Почувши цей плач, прибіг і зайчик. Стали всі разом думати, гадати, як півника врятувати. Думали, думали і придумали. Каже білочка. Ти, курочка, погуляй біля будинку хитрої лисички, вимани злого сірого вовка, а ми розкладемо сільце і зловимо його. Так і зробили. Побачив вовк курочку на подвір'ї і зрадів.
Я сірий, хитрий, волохатий, звик у лісі всіх лякати. Поки лиски немає, я курочку спіймаю, тишком-нишком поласую нею. Вибіг, погнався за курочкою і попався у сільце. А тим часом дружні звірята зайчик-побігайчик, білочка руденька, курочка чубарочка відкрили комору і визволили бідного півника. Всі щасливо повернулися додому. Вдома курочка чубарочка всіх запросила до святкового столу. На цьому столі кожен знайшов щось корисне для себе. Зайчик – соковиту морквинку, білочка – грецькі горішки, півник – пшеничне зернятко.